Так, привіт, громадо. Все стоїть на місці, все працює чудово. Ходить. Так, а ну. Темно. Трошки, ну. Не побачите ви нічого. Ось де та масльонка. Ну, все стоїть, нічого не черкає, бо мені казали, буде черкати, там ще щось в коментарях. Нічого не черкає, все, все удобно, навіть із поставленим колесом масльонки мажуться хорошо. Трохи відвічу, відповім диванним експертам, мастерам вищого пілотажа, які там працюють на С Т О і всі останні, які там мінять себе чи ще щось. Діло йшло не про те, що там не мінять чи не мінять ту втулку, чи коли там мінять, Т О проходить і все остальне. Діло йшло про те, що втулка в нормальному стані, е, супорт е, фактично, ну як, більш м- в робочому стані. Ну вона закисла до такої степені, що супорт заклинив. І почервоніння колеса було, і диміло, і все остальне. А заклинило воно за того, що воно було просто сухе. Пойміть, е, от слухай внимательно, ти диванний експерт. Воно було просто сухе. Якби там була змазка, воно б ніколи б не заклинило. І я зробив так, як мені буде у- у- зручно. Потім обслужувати машину. Чогось тут стоїть така сама втулка, такий самий палець на шкворню на колесі. Е, Тоже мажеться, все, е, і стоїть масльонка. А тут, де така сама бронзова втулка, де такий самий палець практично. Е, Втулки немає, чи що, масльонки немає, ложиться раз та смазка, як кажуть, на п'ятнадцять років. Ну вона щось висохла і закоксувала взагалі. Що краще тепер знавцям? Що краще, помазати ту втулку чи їздить п'ятнадцять років на сухій, на суху? Оце таке питання. Так що, те, що хотів, я сказав. Всім пока.